Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса один продовжує синоптичний прогноз на суботу, третє листопада. У листопаді сірий ранок, то буде ясний день, вірили наші предки. А в що вірять синоптики? Отож погода на Закарпатті. третього листопада іменини в Іларіона. Вітаємо вас з Днем Янгола. Яких погодних умов слід чекати для цього дня в місті Ужгороді, пропоную переглянути. третього листопада – День інженерних військ України і День ракетних військ та артилерії України. Отож вітаємо всіх, у кого свято. Якою буде погода в день їх святкування в гірських районах, дізнаємося вже за мить. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу.